Я знаходжусь на оглядовій площадці музею Штедель у місті Франкфурт. Мені музей цей дуже подобається, я тут уже втретє. Він набагато менший, затишніший, камерніший, ніж, наприклад, Лувр або музей Ватикану. Тут нема такого напливу туристів. І сьогодні, у неділю, я навіть зміг залишити автомобіль прямо біля музею. І сьогодні ще й парковка безплатна, так що одні плюси. Це один із найстаріших художніх музеїв Німеччини, заснований у 1815 році банкіром Йоганном Фрідріхом Штеделем. В музеї понад 700 років європейського мистецтва від середньовіччя до сучасності. Постійна колекція складає близько 3000 картин, 660 скульптур і понад 100 тисяч графічних робіт. В перших залах музею ми бачимо картини німецьких майстрів 18-19 століть. На початку 19 століття головним напрямом у Німеччині був романтизм із пейзажами Каспара Давида Фрідріха. Після 1815 року поширився стиль Бадєр-Майер, який зображав тихе міське життя та побут середнього класу. Важливим центром стала Дюссельдорфська академія, де формувалася школа з детальними пейзажами і невеликими історичними сценами. У другій половині століття німецькі художники дедалі більше переходили до реалізму, і найвідоміший представник цієї течії Вільгельм Лейбель. Наприкінці 19 століття з'явилися перші імпресіоністичні тенденції. На початку ХХ століття в німецькому мистецтві з'явилися сильні авангардні течії – експресіонізм, кубізм, фовізм і перші прояви сюрреалізму. Група Ді Брюкке з Кірхнером і Геккелем розвивала експресіоністичний напрям із різкими кольорами та спрощеними формами. Паралельно група Дер Блау Райтер, до якої належали Кандинський і Марк, рухалася до абстракції та духовності в мистецтві. Кубізм і фовізм вплинули на німецьких художників, які експериментували з формою, кольором і новими композиціями. У цей період формувалися основи модернізму, що повністю змінив традиційну європейську художню мову.
Відкриттям для мене в Німеччині були роботи Макса Бекмана. Макс Бекман – один із найважливіших німецьких художників першої половини ХХ століття. Його стиль поєднує експресіонізм, нову об'єктивність і власну різку драматичну манеру. В його роботах часто є сильні контури, напружені сцени, складні алегорії й триптихи. Бакман довго жив у Франкфурті, тому музей Штеделя має одну з найкращих колекцій його творів. У музеї добре представлена колекція французького імпресіонізму – Моне, Мане, Ренуар, Дега, Пісаро. Вони показують розвиток роботи зі світлом, повітрям і міськими, і природніми сценами кінця 19 століття. Серед скульптур тут можна побачити Єву Огюста Родена, один із характерних прикладів його пластики з живою нервовою моделлю та сильною тілесністю. У музеї Штеделя представлено роботи кубістичного періоду Пабло Пікассо, де чітко видно розкладання форми на площини та геометричні об'єми. Поруч із ним експонують скульптури Олександра Архипенка, українця, який переніс принципи кубізму в тривимірність і створив нову мову пластики. Разом ці роботи показують, як кубізм одночасно формувався у живописі і скульптурі та як по-різному його інтерпретували Пікассо і Архипенко. У музеї Штеделя роботи Отто Дікса показують його жорстокий, безкомпромісний погляд на суспільство та людину епохи Веймару.
Так, я тут уже третій раз, і це нова робота Марка Шагала. Ну, наскільки може бути новою роботою Марка Шагала. Тут раніше висіла друга картина. Дуже живенька. Я пройшов сучасні зали і зараз направляюся у зали з класичним мистецтвом епохи пізнього середньовіччя і Ренесансу, ну і пізніше.
Середньовіччя часто помилково називають темним періодом. Насправді роботи майстрів цього часу показують багаті барви, деталізацію та сильний емоційний вираз. Живопис і скульптура пізнього середньовіччя в Німеччині були тісно пов'язані з релігійними сюжетами, але виконані з великою майстерністю.
Майстри прагнули передати світло, рух і людські переживання, що суперечить стереотипу про похмурість епохи. Як видно з їхніх творів, це мистецтво було яскравим, насиченим і набагато складнішим, ніж ми часто уявляємо. Картини Яна ван Дельфта – це справжня окраса і гордість будь-якого музею завдяки їхній віртуозній техніці та вражаючій глибині атмосфери. Географ Вармеєра – це картина, яка показує мить зосередження пізнання світу, де світло й тиша створюють образ людини, зануреної в науку і відкриття. Голландська школа відрізняється увагою до щоденного життя, світла і тонких деталей, які створюють атмосферу реальності та простоти. Груповий портрет у голландському мистецтві став справжнім феноменом. Художники передавали не лише зовнішність людей, а й соціальні зв'язки, характер і спільну історію групи. Такі портрети показують силу громад, професійних об'єднань і міського патриціату, що були важливою частиною Голландії Золотого віку. Суд Пілата кисті Босха – це драматична сцена, де майстер показує суперечність між владою і моральністю через напружені обличчя та хаотичний натовп. У картині відчутна типова для Босха гротескність. Дрібні деталі, викривлені постаті й символічні жести підкреслюють людську слабкість і жорстокість. Це не просто біблійний епізод, а глибока моральна картина про природу засудження і натовпової сліпоти. Фламандська школа вирізняється надзвичайною увагою до деталей, блиском фарб і майстерним переданням фактури. Рогір ван дер Вейден створював глибоко емоційні релігійні сцени, у яких поєднував строгість композиції та людську чуттєвість. Ян ван Ейк, з свого боку, вражає точністю, оптичною реалістичністю та революційним використанням олійної техніки.
Ну і Рафаель Санті, портрет папи Юлія II. Картини Каналетто як вікно в Венецію. Нема змоги туди поїхати, сходи в музей, подивись Каналетто, почуй шум лагуни і побач красоту архітектури.
Так, я вже десь півчаса жду, щоб пройти до Боттічеллі, але там якась лекція у німців. Вони сидять на стульчиках і, в общем, хто буде дивитися це відео, повірте, Боттічеллі стоїть того, щоб його ждати. Так, я вже вийшов з музею. Я тут третій раз був, і третій раз мені сподобалося як вперше, і дуже багато цікавого. Дуже великий розмах епох представлений від давнини до сучасності. Був ще на виставці якогось відносно сучасного німця, там 20 століття, 1960 роки. Дуже сподобалося. А до картин Боттічеллі, їх тут дві, я так і не дождався. Але у мене є відзняті раніше вони, правда, в вертикальному форматі, і я їх все одно вставлю в це відео. В общем, все.